Добрий день, друзі! На згадку про прогулянку лісом пропоную зробити брелок у вигляді лісового гнома. Для роботи вам знадобиться каштан, біла акрилова фарба, легкий пластилін, маркери, пензлик, рожева крейда або олівець, інструменти для ліплення, універсальний клей, шнурок. Починаємо. Світлу частину каштану розфарбуйте білою акриловою фарбою. Можна використати гуаш без додавання води. Після повного висихання маркерами намалюйте очі, ніс, усмішку. Здряпайте лезом трішки крейди або олівця та нанесіть на щічки. З червоного легкого пластиліну зліпіть конус з довгим кінчиком. Притиснувши, прикріпіть його до каштану, як капелюшок. Кінчик капелюшка зробіть у вигляді петельки для шнура, як на фото. Зліпіть маленькі зелені листочки конюшини. Інструментом для ліплення продавіть жилки. Притиснувши, прикріпіть до капелюшка. Також прикрасьте капелюшок маленькими горошинками з білого пластиліну. Залишіть поробку до повного висихання пластиліну. Потім капелюшок обережно зніміть та за допомогою клею приклейте до каштану. Шнурок бажаної довжини протягніть в петлю та затягніть вузликом. Осінній аксесуар готовий. Творіть та фантазуйте!